Доброго дня, мене звати Вівчар Вячеслав Петрович, я лікар-кардіолог в медичному центрі Оксфорд Медікал Тернопіль. Працюю лікарем-кардіологом з дві тисячі вісімнадцятого року, проводжу ехокардіоскопію, володію методикою холтерівського моніторування Е К Г. В державній клініці працюю у відділенні інтервенційної кардіології, де виконуємо коронарографії, постановку електрокардіостимуляторів, малоінвазивне лікування вроджених та набутих вад серця, ангіографію судин голови та шиї. Весь цей досвід дозволяє мені ефективно діагностувати і лікувати найрізноманітніші кардіологічні патології, зокрема гіпертонічна хвороба, стенокардія напруги, серцева недостатність, аритмії, порушення ритму серця, вроджені та набуті вади серця, патологія аорти та периферичних артерій. Відвідую конференції, лекції і у своїй лікувальній роботі користуюсь принципами доказової медицини. Дякую за увагу.